Ну, всі живуть насправді в очікуванні цих ударів, і так відключення, і так непросто <laughs> всім. А ці удари, ну ми розуміємо, що вони можуть спричинити блекаути, і може стати і так важко, а може стати ще гірше. Та? А, і дуже великі суперечки навіть у нас в ефірі та, з цього приводу були, з приводу того, а чому не б'ють, а коли будуть бити, а коли це почнеться. Пов'язували з Бухарестським самітом, ні, наче не було. Пов'язували з першим грудня, ось була щойно повітряна тривога. Всі вже були впевнені, що вже точно летять ракети. Ні, не було ракет. Ну, щось не так. Чому вони, значить, і купа, це навіть цілі теорії змов <laughs> починає провокувати.
Це нормально.
Хоч мені здається, хоч мені здається, що вони битимуть тоді, коли ми розслабимося. Бо от точно, от точно просто знаю, як тільки я випущу воду з ванни, <laughs> сто процентів тоді щось буде відбуватись. Ну, але жарти жартами. А, от серйозно.
Ну, я, я, я вже прив'язаний, бо наговорив в своєму тіктоці прогнози. Я вважаю, що вони вдарять тоді, коли буде... Ну, це не, не так, що я вважаю, спеціалістів спитав, енергетиків. Це коли буде найнижча температура.
Тобто до прогнозу погоди прив'язують.
Ну, звичайно, так, бо при серйозному мінусі відновлювати буде набагато важче, і наслідки будуть для населення набагато гіршими просто. Бо одна справа, коли все ж таки плюсова температура практично на дворі, а інша буде, коли буде мінус десять, і коли без води, без електрики, без світла, це вже зовсім інші умови, так би мовити. Вони, вони ж, розумієте, вони ж експериментують. Ну, вони так само експериментують, ну це унікальна ситуація.
Що буде найбільш боляче, так?
Такого не б-, ну, розумієте, з Сирією у них було набагато простіше, ну там і клімат трошки відрізняється від нашого, скажімо так, і, і соціальна база, ну, мається на увазі, ті, до чого ми звикли, в них все ж таки понижче рівень у сирійців в середньому, так, і вони там можуть без води, без унітазу прожити якийсь певний час, і, тому що і, і жили без нього до того часу, без електрики там іноді. А, в нас підвищена, так би мовити, да, ми все ж таки живемо в двадцять першому сторіччі, ми звикли до цих, до цього, до цивілізації, і вони експериментують. Що вони намагаються досягнути, ну, я не знаю, це знову ж таки, це експеримент, це, як знаєте, ми в лабораторії знаходимося. Скільки може витримати людина, скільки може витримати соціум, достатньо великий, да, ну, якщо брати про Київ, там три-чотири мільйони людей. Без води, без каналізації, без світла, без інтернету і так далі. Звичайно, що, ну, якщо слухати, дивитися наше телебачення, ну і це правильно, я теж таке не буду писати ні в Фейсбуці, ні де, що ми всі тримаємось, нам на все начхати, ми все таке інше. Подивимось, я вчора бачив відео якесь з Отрадного, здається, люди перекривали трамвай, бо в них світла нема вже от всі ці дні з середи, а трамвай їздить, наприклад. Я просто не кажу, це просто як по, по, От, мабуть, росіяни, Кремль розраховує, що таких от випадків стане сотні, тисячі, так? І, звичайно, що коли населення не готове морально підтримувати той рівень спротиву, який є зараз, так, то буде важко всюди. І керівництву, і армії, і так далі. Це, мабуть, і є розрахунок. Ну, крім глобального розрахунку, щоб ми сіли просто за переговорний стіл і, і все зробили, що хоче Путін, так би мовити, так? Є, бо, розумієте, ми живемо в демократичній країні, ми звикли до демократії. В нас не вийде варіант, і це теж розрахунок, звичайно, Кремля, ну, спробуйте там десь в блокадному Ленінграді сказати, що от мені не подобається, що тут блокада, ну ти прожив би рівно стільки, скільки б вистачило, щоб доїхати до тебе з ен ка ве де, там, чи з, з якогось СМЕРШу і так далі, грубо кажучи, так? І на цьому вся паніка би закінчилась. У нас таких заходів, слава Богу, нема, тому, ну, от вони в очікуванні. А це нервова така, це каруселі такі, які будуть постійно відбуватися, да? То нас відпускають, я бачу це, проходячи повз, чи заходячи там в ресторани, да, народ, то народ таке враження, що він як в, це, як останній день Берліну перед взяттям, ну, то, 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 то таке от просто відч, відчайдушне, так мовити, то відпускає, люди починають все-таки думати, що це не завтра не останній день, а ще будуть інші дні, так мовити.
Це точно, до речі.
Не треба пропивати все в один день, так би мовити. Тому це, ну,
Є, є таке.
Але менше з тим, чи справді, от я чую постійно цю тезу, що Путін хоче посадити нас за стіл перемовин, але я, чесно кажучи, не думаю, що він дуже хоче якийсь стіл перемовин і готовий, скажімо так, щось робити, щоб зараз справді перемовлятися. Я думаю, що він готовий десь до капітуляції, а в іншому сенсі в нього розрахунок простий, ну що, от пройде зима, українці масово справді там зневіряться. Це знову ж таки, як Путін думає, я зараз не, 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 не кажу, що я так думаю. Зневіряться, там ще там п'ять, шість, вісім, я не знаю, скільки мільйонів поїде з України, буде депопуляція, буде падіння економіки, буде неспромога фінансувати армію, тому що, ну, там тиждень без блекауту, це, я не знаю, я не рахував, але в мене є така підозра, що це мінус там декілька відсотків В В П, ну, сто відсотків. Ну, от, і типу все нормально, поки ми накопичимо сили там, там, якісь там підготуємо там чмобіків якихось більш-менш, в Білорусь перекинемо, і вже весною ми от цей. Тому я не, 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 не вважаю, що реальна мета Путіна зараз от цими ударами по цивільній інфраструктурі це навіть примушення до перемовин. Мені здається, мета повна руйнація України так, щоб вона не могла, на сподівання Путіна, чинити опір.
ну, я думаю, що навіть при тій нереальній чи відстороненій від реальності самого Путіна, да, він все ж таки розуміє, йому доносять ті спеціалісти, що все ж таки такого прямого зв'язку між е, блекаутом і поразкою української армії все ж таки не існує, так? Бо економіка, звичайно, повинна працювати, звичайно, все повинно робити і так далі. Але все ж таки ми живемо зараз не в закритому світі, ми це відчуваємо, так? Нас підтримують безліч країн, без яких ми навряд чи би стільки протримались, в принципі, так? І якоїсь гарантії, що, ну, ну, що відбудеться. Ну, тобто, як, тобто, зрозуміло, що він, в нього там багато сценаріїв, так, зрозуміло, так? Спочатку, можливо, повстання, так би мовити, народне, да, можливо, занепад. Проблема в тому, що Росія теж не, не якась екосистема, знаєте, як в цей акваріум такий закритий, який, от, щоб не відбувалося навколо, ну, все повз проходить, так? Він теж ризикує дуже серйозно, що, ну, проблеми будуть збільшуватись тільки. Я не впевнений, що він не хоче, а, а, зіткнувшись з такими проблемами в вересні місяці з мобілізації, а йому прийдеться робити наступну мобілізацію, як мінімум знов триста тисяч людей, він цього не хоче. Ну, я розумію, що це важкувато. Це, це, в нього не сталінська економіка, в нього не сталінська країна.
Але, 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 але Олексій, а чому, а чому б не перетворити це на сталінську країну?
Як би він не хотів цього.
Бо, в принципі, на відміну від С Р С Р чи там Північної Кореї, кордони відкриті. Тобто всі, хто там щось цей, валіть. А з іншим будемо будувати ГУЛАГ, оту сталінську економіку. От, і, власне кажучи, знову ж таки, які йому загрози? Тут я, я справді, це, я, я навіть я не критикую, да, я також думаю над цим. Да, які загрози?
Це дуже просто.
Тобто загроза, справді, от останні соцопитування там кажуть, що п'ятдесят п'ять росі... відсотків росіян вже хочуть перемовини, тільки двадцять п'ять за продовження війни. Але практичної загрози оце невдоволення йому не несе, тому що вибори в нього немає демократичних, на повстання росіяни ніяке там не влаштовують, ну і таке інше. Тому
Сталінська економіка побудована на одному-двох поколінь, які спочатку величезні втрати Першої світової війни, потім величезні втрати громадянської війни, потім голод, голод, голодомори, все це відбувалося, потім репресії.
громадянською.
Так? Це не так, ні, насправді не так просто створити сталінську економіку. Це, це і взагалі сталінський такий вигляд держави. Це треба дійсно, щоб просто найбільш активна частина, яка там не, навіть не опозиційна, яка взагалі має хоч якусь там схильність до спротиву, була просто знищена. І не вийде всіх викинути за кордон. Більшовики теж це намагалися зробити. Так? Вони викидували, все ж таки, не всіх вони розстрілювали, да?
Філософський пароход.
Вони намагалися викидувати. Неможливо всіх викинути. Ну, з різних причин, та не буду пояснювати. Так? Тому побудувати на насильстві, на рабській праці, навіть в Росії нинішній, да, це, ну, я просто вважаю, що це неможливо. Це треба десять-двадцять років такої дуже як кажуть, дуже серйозної праці по ліквідації, грубо кажучи, по знищенню свого населення. Більш того, демографічна ситуація зовсім інша. Росія набагато старіша, ніж була Росія сто років назад при Сталіні. Набагато старіша. Но нема того населення просто, демографічного населення, молодого, яке буде працювати в таборах, на, на цих будівництвах, заводах і так далі.
Відкритий терор потрібен насправді. Насправді потрібен відкритий терор для того, щоб зробити сталінську цю.
Так, і, та, тут багато чинників, які не дозволять йому створити щось подібне на сталінську економіку.
Це навряд чи те, до чого готова.
І він, і він, ну, судячи по тим діям, які він робить в економіці, ну, він не схильний, очевидно, дойти до якихось таких соціальних. Він жодної помилки в своїй фінансово-грошовій системі, такої серйозної, яка призвела його до рівня Венесуели, навіть Ірану, всіх інших, він не зробив. У нього сидять там ліберали. Ну, мається,
Так і навіть зараз під час санкцій там доволі грамотно, доволі грамотно вони реагують.
ну я про це і кажу, да.
І от якраз відносно цієї грамотності, та, тому що от ми говорили про е, удари по Україні. Е, ми розуміємо, що росіяни там, як не крути, вони все-таки вчаться, та, ну, на певних помилках, там вони аналізують і все-таки якісь дії е, вони впроваджують внаслідок усього. Ну, вони не можуть не бачити те, що ем, наразі ці удари, ну, не дають все одно того ефекту, який, ну, як, як ми обговорюємо, має бути. Та? Ну, окей, десь там є, був, був якийсь протестик, ну, були якісь ще виступи. Так, трохи цьому, правду кажучи, сприйма-, сприяє оцей хаос в організації включень, відключень електроенергії. Він дійсно є. Ну, він є хоча б тому, що президент України навіть про це говорив і це визнавав, мовляв, давіть на ваші там обленерго, там та-та-та, ну, от в такому дусі. Але, ну, це дійсно людей дратує. Чому там той будинок включений, а ми вже три доби без світла? Ну, дійсно, є такий момент. Але це не викликає масової реакції станом на зараз. І я не бачу, щоб викликало. Ну, тобто, потенціалу до цього протесту не бачу. То росіяни все-таки вчаться на цьому, чи, чи ні? Вони враховують такі речі, чи ні? Чи, чи будуть міняти тактику, чи, чи ні?
Ну, перше, ще раз кажу, є багато ще чинників. Ми, слухайте, те, що відбулося в середу, і, ну, це розумієте, ну, це не тиждень, не два, так? Це не тиждень, не два. Да, є будинки, я знаю, є багато людей, які до сих пір страждають від цього, але все ж таки критичної маси, щоб дві третини от сиділи взагалі от, от до сьогоднішнього четверга, середи без води, без каналізації, без світла, ну такого нема, в принципі, в більшості людей. Так, все ж таки ми бачимо, що да, вирулили ситуацію.
Ну, якось вирулили.
От посидіти два тижні без цього всього, так, потім те, що казав Сергій, без роботи, без... Слухайте, ніхто, звичайно, що сорокамільйонну країну повністю утримувати, ну, тобто, грубо кажучи, давати на зброю будуть давати, давати на закриття дір там бюджетних будуть давати, давати там, може, більше навіть на щось, да, гуманітарку, щось так далі. Але утримувати, от, грубо кажучи, населення в працездатному в такому вигляді, да, ніхто не буде, це абсолютно нормально. Да. І почнуть виїжджати, чи виїхали вже багато, так, почнеться безробіття, Потім просто це накопичення відбувається. Поки, поки ти зайнятий тим, щоб бігати, де шукати генератор, Starlink, їжу і так далі, тобі не хуй, ти не думаєш там про Зеленського, про переговори і так далі. А коли ти вже будеш, ну все, от, да, всі, ні, коли вже, вже всі ці проблеми стикнуться, тому, тому, ще раз кажу, з Путіна безліч є варіантів в цьому плані, так би мовити, довести країну до яку, таку, як він вважає, до стану, коли можна про щось домовлятися.
Коли вже все знайдеш, тоді почнеш думати.
І в блекауті не є, не останнє таке про блекаут сказати. От я нещодавно, багато років назад, прочитав такий дивний факт, що, виявляється, є така версія, що реп американський почав розвиватися, був, почав таким, став таким важливим саме під час нью-йоркського блекаута. Через те, що всі пограбували масово магазини музичні, і у представників цього гетто з'явилася якісна апаратура, до яку вони почали записувати реп.
У нас є шанси. Клас. Я, яка, який класний нюанс.
Троєщинський реп.